Друзі, сьогодні я покажу, як перенести плейлист Spotify до Apple Music. Для цього заходимо в App Store. Тут заходимо в пошук, пишемо тут SongShift. Тут відкриваємо цю програму, підключаємо в налаштуваннях в музичних сервісах Apple Music і, відповідно, Spotify. Після чого натискаємо кнопку плюс, натискаємо плейлист, вибираємо потрібний нам плейлист, натискаємо "Підтвердити", вибираємо Apple Music, вибираємо, який плейлист хочемо перенести, натискаємо "Створити перенос" відповідно. Після чого по завершенню цього процесу сам плейлист з'явиться у вашому Apple Music. Ага, от, на цьому все. З вами був. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай! Друзі, сьогодні я покажу, як перенести плейлист з Spotify до Apple Music. Для цього заходимо в App Store. Тут заходимо в пошук, пишемо тут SongShift. Тут відкриваємо цю програму, підключаємо в налаштуваннях в музичних сервісах Apple Music і, відповідно, Spotify. Після чого натискаємо кнопку плюс, натискаємо плейлист, вибираємо потрібний нам плейлист, натискаємо "Підтвердити", вибираємо Apple Music, вибираємо, який плейлист хочемо перенести, натискаємо "Створити перенос" відповідно. Після чого по завершенню цього процесу сам плейлист з'явиться у вашому Apple Music. Ага, от, на цьому все. З вами був. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!